Наша територія у роки Другої світової була однією з головних арен протистояння. Тут зіткнулися нацистський і комуністичний тоталітарні режими. Обидва використовували Україну з її людьми і природними багатствами лише як ресурс для виборювання панування над світом. Безжально кидали українців у горнило війни. І саме в цей критичний час знайшлися відчайдухи, які вирішили кинути виклик двом нелюдським системам. Так з'явилася Українська повстанська армія. Єдина в Другій світовій сила, що поставила собі за мету здобути українську державу. Єдина, яка захищала українців.
Початки.
Створення власної армії в умовах бездержавності було тривалою і наполегливою роботою. І почалася вона задовго до Другої світової війни. 1929 рік. Відень, Австрія. Тут ветерани доби Української Народної Республіки і молодь з націоналістичних гуртків створили організацію українських націоналістів. Її керівництво «Провід» очолив один із героїв Української революції 1917-1921 років полковник Євген Коновалець. Учасники новоствореної організації військовими вишколами, інформаційними акціями готували ґрунт для наступного етапу боротьби за незалежність. У 1930-х в ОУН вступили тисячі молодих хлопців і дівчат. Перше бойове хрещення ОУНівці пройшли в березні 1939 року, коли стали на захист Карпатської України. У вересні 1939 року Третій Рейх і СРСР розділили Польщу. Члени ОУН вперше зіткнулися із комуністичною репресивною машиною. Націоналістичне підпілля вистояло і влітку 1941-го із початком німецько-радянської війни зуміло підняти антирадянське повстання в Західній Україні. 30 червня ОУН проголосила акт відновлення української держави і приступила до розбудови органів влади і збройних сил. Але нацисти мали власні плани щодо України. Вони бачили її своєю колонією. Тож почали боротьбу проти ОУН. Незаперечно встановлено, що рух Бандери готує повстання в Рейхскомісаріаті з метою створити незалежну Україну. Всі активісти повинні бути негайно арештовані і після ґрунтовного допиту таємно страчені як грабіжники. За тиждень заарештували Степана Бандеру. Він відмовився відкликати проголошену незалежність, тому його запроторили до концтабору Заксенгаузен. Звідти він не міг особисто брати участь у спротиві, але це не завадило йому стати символом цієї боротьби. Тому учасників ОУН, а потім і вояків УПА стали називати бандерівцями.
Розгортання повстанського спротиву.
ОУНівці, які уникли німецького арешту, протягом 42-го почали готуватися до збройної відсічі нацистським окупантам. У жовтні-грудні того ж року на спеціальних військових конференціях розробили детальні плани розгортання підпільної армії.
Повстанчу акцію ми мусили почати з двох причин. Перша: терен виривався нам з рук, почали множитися отаманчики, червона партизанка почала заливати терен. Друге, німці почали масово винищувати села. Маса людей почала втікати в ліси. Отже, ми мусили організаційно охоплювати тих людей. І ще й третя, морального характеру. Почулися голоси: де ж той провід? Чому не дає наказ бити німців? З весни 43-го новостворені відділи почали діяти під назвою Українська повстанська армія. Її запозичили з часів Української революції. Так, у 1921 році називалася група Юрія Тютюнника, що вирушила у другий зимовий похід. Розгортання армії розтягнулося на місяці. Але символічним днем створення УПА вважається 14 жовтня 1942 року. Як постановила Українська головна визвольна рада, у жовтні 42 року на Поліссі постали перші збройні відділи, що дали початок Української повстанської армії. Для зафіксування цього історичного моменту визначається 14 жовтня 42 року днем постання УПА. День 14 жовтня, що збігається з історичним козацьким святом Покрови, вводиться як святковий день УПА. Від початку УПА вважала себе зародком Збройних сил Української держави, тому творилася за зразками регулярної армії. Остаточна її структура усталилася в листопаді 43-го року, коли головним командиром УПА став Роман Шухевич. Тоді ж створено і головний військовий штаб. Територію дії армії поділили на три генеральні воєнні округи: УПА «Північ», УПА «Південь» та УПА «Захід». Кожна генеральна воєнна округа поділялася на воєнні округи. На їх території діяли курені, які складалися із сотень. Сотня була основною тактичною одиницею, мала близько 150 вояків. До її складу зазвичай входили три чоти, а ті складалися з трьох, подеколи чотирьох роїв. Рій налічував 10-12 вояків. Вже в 1944 році повстанський рух охопив територію в 150 тисяч квадратних кілометрів, де проживало майже 15 мільйонів осіб. Сучасною мовою це чверть площі України та майже третина її населення. Це територія більша, ніж сучасна Греція з населенням, як в сучасних Нідерландах. УПА здійснювало глибокі рейди в центральну та східну Україну, а підпілля ОУН діяло по всій Україні, включно з Кримом і Донбасом. Влітку 1944-го затверджено текст присяги вояка УПА. Після цього у повстанських відділах провели церемонію складання присяги. Я, воїн Української повстанчої армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед пролитою кров'ю всіх найкращих синів України та перед політичним проводом народу українського боротися за повне визволення всіх українських земель і народу від загарбників і здобути українську самостійну соборну державу. У цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битися до останнього подиху і остаточної перемоги. За підрахунками істориків, через лави УПА пройшли до 100 тисяч вояків. Хто вони були? Українець, походив із місцевості, де оперувала його воєнна округа, уродженець села чи невеликого міста, хлібороб, ремісник чи робітник, віком від 18 до 28 років, з початковою або неповною середньою освітою, неодружений і бездітний, без військового досвіду. Отже, бачимо типового молодого українця того часу.
Вороги.
УПА з'явилася як відповідь на окупаційний терор. Тому саме антинімецький фронт був першим і головним для повстанців. Його відкрили у лютому 1943 року. Сотня Григорія Перегіняка Коробки напала на комендатуру міста Володимирець на Рівненщині. У наступні місяці відділи УПА атакували нацистські адміністрації, нападали на потяги, визволяли людей, підготовлених для вивезення до Німеччини, нищили господарські склади. Ми підсунулися під місто до перших хат. Місто спало. Час від часу долітали голоси п'яних німців. Ми вже між будинками. Одна частина з нас зайняла німецьке відкриті становище, друга обливала бензином будинок, третя входила всередину будинку. Почулися постріли, вибухи гранат. Це над нами почав кружляти літак, часто викидаючи зелені ракети. Настала хвилина або здобути, або до одного згинути. На наказ провідника всі рушили лавиною всередину міста, де був бій з невеликою групою німців. Місто до 17-ї було в наших руках. Населення того дня не ходило, а бігало, як зачароване. Цивільні показували нам, де німці. Тоді ворог втратив понад сотню вбитими. Окремі терени були цілком звільнені від окупаційної присутності. Аби налагодити нормальне життя, поставали так звані повстанські республіки. УПА брала на себе роль цивільної влади. З наказу головної команди УПА 27 серпня 1943 року. УПА в боях з окупантами України, імперіалістами Москвою та Німеччиною здобули ряд теренів. На цих теренах, де безоглядно панує УПА, треба урегулювати життя громадян. Негайно приступити до: перше – вибору сільських і районових рад. Друге – вибору земельних комісій. Всі землі, залишені поляками, мусять бути розділені, поорані і засіяні. Третє – введення загального навчання шкільної молоді. Загалом у 43-44 роках проведено майже 2,5 тисячі антинацистських акцій. 22 напади на окружні та районні центри, 11 на трудові табори. Втрати німців від повстанців дослідники оцінюють від 12 до 18 тисяч. Українське підпілля втратило понад 7 тисяч вояків. Антинацистським фронтом не обмежувалося. Ворогами упівців були й радянські партизани. Вони мали готувати ґрунт для повернення радянської влади. Отже, боротьба між ними була неминучою. Навіть незважаючи на спільного противника німецьку адміністрацію. Влітку 43-го з'явився й третій фронт повстанців. На Західній Україні розпочали діяти збройні відділи польського підпілля. Їхня мета – відновлення довоєнних кордонів Польщі. Це означало, що ті терени, на їхнє переконання, повинні увійти до складу Польщі. Українське підпілля вважало це неприпустимим. Переговори закінчилися безрезультатно, обидві сторони перейшли до збройних дій. У конфлікті активну участь брали Українська повстанська армія та Армія Крайова і цивільне населення. Серед тисяч убитих саме цивільних було найбільше.
Післявоєнний спротив.
Найважчий період для повстанського руху почався після Другої світової війни. Тепер радянська влада могла кинути проти вояків УПА всі ресурси. Її завданням було фізичне винищення та компрометація упівців як нацистських колаборантів. У найбільшу сутичку із внутрішніми військами НКВД УПА вступила в квітні 44-го року під Гурбами. Тоді проти повстанців кинули від 15 до 30 тисяч солдатів і офіцерів, авіацію, танки, артилерію. Незважаючи на перевагу ворога, 3-4 тисячі вояків УПА прорвалися з оточення. У 44-46 роках тривали масштабні каральні операції НКВД. Це змусило командування УПА провести реорганізацію армії. Почали діяти малими відділами, чотами та роями. Від наступальних бойових дій майже відмовилися. Посилили інформаційну роботу з населенням. Головними її інструментами були підпільні газети і журнали та листівки. Всього виходило 130 періодичних видань, півтисячі брошур, десятки вишкільних книг, мемуарних, поетичних чи прозових збірок, тисячі листівок. Оригінальні роботи художника Ніла Хасевича не лише привертали увагу до листівок, а й стали своєрідним стилем Української повстанської армії. За ним повстанську пропаганду впізнавали в Україні та світі. В умовах постійних боїв, сутичок, облав та протиповстанських операцій УПА зіштовхнулася з потребою збереження баз, запасів їжі, обмундирування, амуніції, а також надійних місць для розміщення командування, поранених, пропагандистських осередків. Виходом стало будування підземних сховищ. Їх стали називати криївками. Припускають, що за час існування лісової армії їх було споруджено до 10 тисяч. Спорудження криївки відбувалося за певними правилами. Будували її лише ті, хто пізніше мав у ній жити. Земляні роботи велися тільки вночі. Землю відносили подалі від майбутнього житла. Стіни обшивали деревом, так береглися від сирості та осипання землі. Схованки мали вентиляційні системи, могли мати кілька поверхів, розділених перекриттями. Переважно розміщували їх у лісі, хоча траплялися і в сільських хатах. Повстанське життя українців було непростим. Вояки жили там місяцями. Через підвищену вологість часто хворіли. Після зими виходили кволими. Інколи саме через специфічно бліді обличчя потрапляли до рук НКВДистів. Після загибелі Романа Шухевича у 50-му році визвольний рух очолив досвідчений конспіратор Василь Кук. І навіть його захоплення у полон в 54-му році не зупинило боротьбу. На сьогодні відомо, що останнім у збройну сутичку з комуністичним режимом вступив повстанець Юрій Михайлецький у 1967 році. Це сталося в Бучацькому районі на Тернопільщині. Ілля Оберишин, який вийшов із підпілля в 1991 році, згадував: «У 1945 році друзі мої загинули. Я залишився сам. І тоді я вирішив піти у глибоке підпілля.
40 років я не спав у ліжку, постійно кочував з місця на місце. Я не підтримував жодних зв'язків. У 50-х чекісти почали посилено розшукувати мене. КГБ не припиняв пошуку до останніх днів свого існування. Вони нюхом чули, що я живий. Лише 3 грудня 1991 року почув по радіо результати українського референдуму.
Так референдумові за незалежність сказали понад 90% виборців.
Зрозумів, що не їх величезна сила, а я, одинокий, змучений, переміг. Перемогли мої товариші, які віддали своє життя за Україну. Боротьба українських повстанців тривала понад 10 років. Вони не перемогли тоді, не створили власну державу, але й не зазнали поразки, бо не дали знищити українців. І навіть більше, вони змінили українців. Тому Україна з'явилася на мапі світу у 1991 році. Тому повстанське «Слава Україні!» знову звучить із вуст тих, хто нині захищає нашу свободу.